Є. Молодець.
Давай, накатик. Хоп, є. П'ятку, носочок. Право підхват. Синя є?
Ка.
Підхват синій.
Синій.
О, тепер давай тисни на ліву п'ятку і оранжеву. Та-та-та-та. Давай, давай.
Давай, давай, Тео, давай.
Давай. Можеш доставити, достав руку, достав руку туди. О, молодець. Розова, фіолетова. <laughs> Розова, фіолетова.
Йой.
Давай, давай, вставай. На ножку. Гарно постав ножку. Ні, ні, там нема.
Куда?
Отут на ту фіолетову, хай буде.
Один.
<laughs> Став, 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 став.
Давай, Тео, давай.
Нехай, нехай буде, нехай буде.
Один, два, три.
Все.